По п'ять разів на день штурми проходять. Москалі вони дуже активно. Авіація херячі, ствольна, ну, стволка, все там, міномет, піхота, кринки плавали. Саме найтяжче переплисти Дніпро. Переплисти туди і потім звідти назад вернутися. Це саме найтяжче. Я... Ми в До- на Донецькому напрямку нічого такого тяжелого не було, чим річку перепливати. У зимі, в холоді, мокрий, лодка протікає. Ти думаєш, чи ця лодка допливе до берега, чи ні. Саме страшно це тоді, коли дрони, коли дрон починає за твою лодку слідкувати. Це ти його бачиш, ти не знаєш, чи це свій, чи це чужий, і починаєш дрейфувати. По боках річка з- обмерзла, лід замерз. І ну, була ситуація, що треба було евакуацію пропу- про, ну, зробити срочно. І хлопці не могли тупо лодку відправити, щоб евакуювати поранених. І вони продовбували лід по цілих ночах. Ми на другому березі с- сидимо, вони на цьому нашому, і ми чуємо, як іменно цей лід. Вони давайте, давайте, хлопців треба забирати, вони стараються, довбають. І ми чекаємо там. Було, що затопле, затопив по пояс, ми вже заліземо в воду по пояс, чекаємо. І по рації нам передають, що відміна евакуації, і лодка не може пробити лід. І ми такі мокрі, у бліндаж назад вертаємося, у спальник закутався і чекаєш. А назад, коли ми переправлялися, це було вночі, легонький туман був. І ми пливемо, і лодка, починає в лодку вода затікати. Рація не робить. Думаю, чи ця лодка допливе до берега, чи не допливе. Ми вже приплили до берега, і тоді я виліз, і вже все, пофіг було. На ті прильоти, бо там переправу там постійно обстрілюють то градами, то артилерія. Там головне саме в цьому переправа. Туди і назад. Ну, туди і саме головніше назад. Назад дуже, ну, максимально сложно е, вернутися. Перед повномасштабним вторгненням працював за кордоном. Почалася ця вся двіжуха тут. Е, третього березня приїхав в Україну, побув трошки вдома, потім е, добровільно вступив у, у військову частину в Львів, в Старич. Звати мене Володя, двадцять два роки, позивний «Грім», з Івано-Франківської області, Верховина. Прийшла пропозиція з другої частини в морську піхоту. Посада розвідник-далекомірник. Я виконую в підрозділі, ну, як сказати, орієнтую е, гармати. В планах у мене продовжувати військову службу. Це для мене військовим, це хобі і все. Я настрій получаю від цього. Та, я з-за кордону, коли їхав, там мені всі казали, бо там багато знайомих було. Чого ти їдеш, ти лишайся тут, то все, мене, ну, скоро це довго не буде, закінчиться, нащо тобі того, ти молодий. Ну, я собі зробив тверде рішення, я знав, що треба захищати, бо такий час, і, ну, і я про цей поступок взагалі не шкодую.
Дівчина є?
Є. Пропозицію недавно зробив. Свадьбу планую після війни. Хотів би вів- вівчарством займатися, розводити вівці та продавати одно другу. Така мрія є. Ну, головне, щоб війна скінчилася.